Всім привіт! Сьогодні був на ринку і не міг не втриматись. От вони, нові яєчка. Тут у нас п'ятнадцять штук фазанів. Фазан мисливський. Ціна дуже приваблива, десять гривень. І так само по десять гривень купив яйця курей американ. От вони, п'ять штук для зміни крові, для влиття нової крові. Правда, я дуже сумніваюся в якості інкубаційного яйця з ринку, але ну, це вже як побачимо. Отакі от яєчка будемо зараз підкидувати під стару чорну курку породи американ. Фазани двадцять вісім днів, сьогодні якраз двадцять восьме, як співпало. Кури двадцять один. Отака от буде ще у нас інкубація. Погнали! Так, друзі, час дуже швидко летить. От недавно я підкидав яйце під цих курча, під цю квочку, а вже от виловились курчата. Індичку прийшлось викинути. Хотів я курчат забрати під індичку, але індичка себе показала дуже погано на кінці інкубації. В кінці інкубації, коли яйце проклюнулось, вона їх під собою давила. Майже всі яйця вона під собою подавила. Отакі от гарні чубаті курчатка повилуплялись. На деяких є замовлення, деяких буду залишати собі. Це в нас одна квочка. Скільки їх штук, ще не знаю. Поділив їх на двох квочок і ще під одною там долуплюються решту. Ах, який красунчик. Тут от друга красуня. От її курчатка. Ці вже трохи старші. Ну, на, буквально на день. От вони вже освоюються тут. Тут в неї більше штук, так як вона вивела швидше, сиділа краще. Всі яйця підкидав одночасно, з цієї почали лупитись найшвидше. Отже, отже, вона і сиділа найкраще, можна зробити висновок. Планую, напевне, залишити з нею декілька штук і залишити її в себе. Отакі от красунчики.
Яйця від яєць, які несуть мої курчата. Мої курочки. Так, а ну покажись, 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 скільки в тебе тут малишні. Покажись. О! О, бачите? Такі от різноманітні, різнокаліберні, всякі різні. Тут трудяться наші трудівниці. Ну, от вони. Всі гнізда зайняті. Навіть от лізе одна до одної. Не може дочекати своєї черги. Курочки працюють. Все, все як треба. Що вам ще показати? Покажу ще наостанок цих красунчиків. Тут от все добре. Дві курочки. І третя там сидить на яйцях. Правда, вони їй яйця підносять, це не дуже добре, але вже як є. Вже як є. Ці курчатка ростуть, індичатка, вже їм місця тут мало. Ніяк не доходять руки десь їх переселити. Поки не почався розкльов, треба, треба приймати якісь міри. Чому? Тому що, тому що так бути не може. Так бути не може, треба їх кудись, кудись переселяти. От під цю квочку чорна квочка, американ. Під неї підкинув яйця фазанів і іншу кров американів. От неї тут водичка, корм, все як завжди. Буду час від часу випускати, попорпатись і назад. Ну і наостанок покажу ще вам цих красунчиків. Все в них добре, вода, корм є, ростуть. Отакі от курчаточка. Два далматинця і остальні дикого окрасу, такого як і мамка. Наші експериментальні курчатка. Все, друзі, на цій ноті будемо прощатись з вами. Всім хороших вихідних, всім па-па.